Доброго дня, дорогі глядачі відео! Зі сьогодні починаються туторіали по грі Fishing Planet, і ми в цьому відео розглянемо локацію як Lone Star, найпершу локацію в грі. На початку гри ми навчаємося грати. Разом з цим нам безкоштовно дається телескопічне вудилище, яке дає нам змогу накопити перші гроші в грі. Коли завершуємо навчання, на озері Lone Star переходимо на точку спавну під назвою Золотистий Затон. Коли ми з'явилися, беремо гнойових рибаків, що знаходяться позаду нас, беремо, екіпіруємо їх та йдемо на точку лову. Коли ми прийшли на точку лову, треба поставити глибину. Вона ставиться у меню у вкладці «Інвентар». Ставимо глибину сто десять сантиметрів, перемикаємо тип забросу. Ставимо на пік кльову, це робиться, де показується час, та закидуємо вудилище приблизно куди я закидую. Ловимо рибу, звичайну або трофейну, до восьмого рівня та стараємось накопити тринадцять тисяч грошей, щоб підготуватись до наступної локації під назвою Емеральд. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних моїх відео.